Перед нами збірка скам'янілостей, зібраних у Подільських товтрах. Це рештки давніх морських організмів, що жили в епоху мезозою. Тоді значна частина сучасної території України була вкрита теплим мілководним морем. У цих умовах формувалися потужні товщі осадів, де й збереглися мушлі. Більшість подібних решток у нашому регіоні належить до юрського або крейдяного періоду. Це орієнтовно від 150 до 66 мільйонів років тому. У колекції добре простежуються дві основні групи молюсків. Перша група – двостулкові з товстими хвилястими асиметричними мушлями. Вони споріднені з давніми устрицями та іноцерамідами. Часто приростали до кам'янистого дна або черепашкових уламків. Вони були типовими фільтраторами мезозойських морів. Друга група – форми з чіткими ребрами, віялоподібні. Такі риси властиві стародавнім гребінцям та спорідненим двостулковим. Ці організми жили на дні або біля дна, інколи могли пересуватись короткими стрибками, реагуючи на небезпеку. Окрема група – це спіральні мушлі з збереженими витками. Це морські черевоногі повзали по дну, харчуючись м'якими органічними рештками або обскубуючи мікроскопічні водорості. Ці молюски населяли тепле мілководне море. Дно було вкрите шаром мулу й уламками черепашок. Вода насичувалась киснем завдяки хвилям і течіям. Тут жили колонії фільтраторів, які створювали цілі біоценози. Навколо них формувались складні екосистеми з рибами, морськими їжаками, амонітами та іншими організмами. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні випуски.